Як домовитися з Росією? Вісім попередніх років після окупації Криму та Донбасу на Мюнхенській безпековій конференції обговорювали саме це. Цьогоріч вперше звучить інша риторика – як перемогти Росію і що з нею робити далі. Тепер питання в інструментах, часі та контролю за ризиками, які можуть виникнути після військової та економічної поразки агресора. Це, власне, і стало головною темою цьогорічного безпекового форуму у столиці Баварії. Тон конференції задав Володимир Зеленський. Вона почалася з його звернення та біблійної історії. Президент порівняв Україну та увесь демократичний світ з Давидом, який бореться проти Голіафа, і подякував союзникам за пращу, зброю, яка допомогла перемогти злого велетня у Старому Заповіті і має допомогти Україні у сучасній історії.
There is no alternative.
Суть у тому, що Голіаф має програти, і цьому немає альтернативи, тому що Кремль може знищити безпеку. Я вдячний усім, хто дає українському Давиду пращу, завдяки якій російський Голіаф уже похитнувся. Дякую. Ми бачили це торік. І він неминуче впаде вже цього року. Ми можемо це зробити. Усі разом, як Давид.
As David did.
Європейці традиційно обрали більш обережну риторику. Олаф Шольц та Еммануель Макрон, які виступали після Зеленського, не прогнозували перемогу на цей рік. Натомість заявили, що війна не закінчиться швидко і треба готуватися до довготривалої боротьби. Але важливо, що лідери найпотужніших країн Є С почали концептуально інакше ставитися до поставок наступальної зброї і більше не намагаються зберегти обличчя Путіну. Шольц відповів на постійні звинувачення Москви у тому, що, мовляв, західне озброєння затягує війну.
Unter großen Opfern und mit absolut beeindruckender Entschlossenheit verteidigen die Ukrainerinnen und Ukrainer ihre Freiheit.
Це не наша зброя подовжує війну, а навпаки. Чим раніше Путін побачить, що його імперіалістичні цілі не втілюються в життя, тим більше шансів на завершення цієї війни.
Und wir unterstützen sie dabei.
Але як саме вона може завершитися і коли? Дискусія продовжилася на традиційному українському ланчі, який вже вшосте проводить на полях Мюнхенської конференції Ялтинська європейська стратегія та фонд Віктора Пінчука. Учасники – лідери країн, закордонні та українські політики, військові, експерти та журналісти.
What happened in Ukraine now really will determine all our future.
Те, що сталося в Україні, дійсно визначить майбутнє усіх нас. Робіть достатньо зараз, поки можете.
Do it now.
Це заради усієї Європи та решти світу, який хоче жити вільно.
Do enough now while you can.
Це унікальний момент у вашому житті, який ви можете використати, щоб врятувати життя українців.
I will be, it will be for all Europe and for everyone in the world who wants to, in your life, to save lives of Ukrainians.
Перемога України – це винищувачі, більше дронів та точної зброї з дальністю ураження триста кілометрів, якою Зе Ес У зможуть атакувати цілі в окупованому Криму. Такий рецепт успішного контрнаступу від колишнього директора Це Ер У Девіда Петреуса.
Do that, and I think that will enable them to crack the Russian forces in the south uh, and to maneuver around many of the obstacles once they crack that, and to break the Russian ground is being conducted
На мою думку, це дозволить зламати російські сили на півдні і маневрувати навколо перешкод, а також перервати російську наземну лінію зв'язку, яка дозволяє їм забезпечувати Крим на цьому шляху.
Петреус вірить, що Україна отримає усе необхідне до літа.
right now in Germany.
Але успішний контрнаступ – це не лише зброя атаки на фронті, але й зброя захисту в тилу. Чому це важливо, під час дискусії пояснив той, хто відбивав російську навалу і втратив руку на фронті – снайпер Дмитро Фінашин.
Нам потрібне П П О. Дуже складно бійцю воювати на фронті і не знати, що відбувається з твоєю сім'єю під час повітряної тривоги. Це жахливо як для цивільних, а військовим, які в першу чергу повинні думати про бій, думати про захист держави, і вони готові віддавати життя за це, за цю державу і за тих, хто позаду них. Вони мусять ще думати про своїх сімей.
Коли Україна отримає П П О, щоб збивати усі ракети і крилаті, і балістичні, це болюче питання, на яке поки що немає відповіді. Новообраний президент Чехії генерал Петр Павел, як військовий з великим досвідом, заявив, що скоро Росія сконцентрує свої сили саме у повітрі, тому треба вирішувати проблему якнайшвидше.
Uh, air defense, uh, both uh, uh, anti-aircraft, anti-missile, whatever uh, we can we can deliver, uh, it's needed now in the short term, because uh, apparently uh, Russian military are uh, losing uh, their capability uh, in the ground forces, uh, and then uh, most probably they will move uh, more uh, for the air operations.
Протиповітряна оборона, у тому числі зенітні та протиракетні системи, все, що ми можемо поставити, потрібно зараз і в короткі терміни. Очевидно, що російські військові втрачають свої можливості на землі, і найбільш ймовірно, що вони будуть переходити до повітряних операцій. Тому чим більше засобів протиповітряної оборони ми надамо Україні зараз, тим краще.
Європейські лідери сходяться на тому, що військова допомога має зростати як у кількості, так і у якості. Тому очевидно, що повне забезпечення усім необхідним озброєнням – це питання часу.
So we need to make sure that the end game for Ukraine is a prosperous nation, good, prosperous nation where people uh, can live their lives happily, where children can get education, where they can um, export wonderful things, where they have a very uh, good industry and, and economy.
Маємо бути певні, що меседж, який ми зараз надсилаємо Росії, полягає в тому, що ця допомога не закінчується. Вона не закінчиться. Скільки буде потрібно, скільки Україна потребуватиме нашої допомоги, стільки ми будемо допомагати. І дуже скоро Фінляндія ухвалить рішення щодо нашого тринадцятого пакету зброї для України.
So I want to see Ukraine.
Питанням часу є і літаки. Україна нині працює над проривом блокади постачання винищувачів. Дмитро Кулеба каже, що це сьомий останній тип зброї, який потрібно розблокувати. Інші шість позицій – протитанкова зброя, артилерія, Ер Ес Зе Ве, танки, ракети та П П О – вже відкриті.
I think the progress is pretty impressive.
Немає сумнівів, що наша держава отримає західну бойову авіацію.
But uh, if last year the key word for me was
Ця робота вже почалася.
Не менш важлива деталь – мобілізаційний ресурс Росії набагато більший, ніж у України. Тому Києву важливо отримати вогневу перевагу. Україні потрібні боєприпаси. Талін виступив за посилення потужностей європейського оборонпрому і пропонує членам Є С разом інвестувати чотири мільярди євро, щоб протягом наступних півроку виготовити один мільйон сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів, про які просить Україна.
Адже нині Росія за один день випускає в Україні стільки ж боєприпасів, скільки Європа може виробити за місяць, пояснила в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» прем'єр-міністерка Кая Каллас.
It was quite positive. Uh, my plea was that we should move fast with this.
Реакція членів Є С була доволі позитивною. Моє прохання було рухатися швидше в цьому напрямку.
We have had this uh, uh, tool already regarding the va- vaccines that we were able to do it fast.
Сьогодні я мала зустріч з оборонним сектором, щоб він збільшив своє виробництво, тому що Росія виробляє снаряди в три зміни.
Uh, so we should do it uh, as well. Today I met with the defense industry as well, uh, so that they could get the message that boost their production.
Європейська індустрія має робити те ж саме і направляти боєприпаси одразу в Україну.
Під час всієї Мюнхенської конференції і українського ланчу, зокрема, переважна більшість учасників визначила перемогу України як повернення до кордонів дев'яносто першого року без жодних але та винесення окремих територій за дужки. А це значить, що сакральний Крим, на якому не в останню чергу тримається легітимність Путіна, теж має бути звільнений.
And for me, this short end game, I don't know how much time it will take, but this is the short end game.
Наша кінцева мета у короткостроковій перспективі – повне звільнення українських територій.
It's the full liberation of Ukrainian territory.
Не буде жодних інших ліній зіткнення, жодних територіальних поступок.
There will be no contact, no other contact lines.
Ми вже це проходили, і ми бачили, що це не працює.
There will be no concessions on territory.
Кінцева мета у довгостроковій перспективі полягатиме у притягненні до відповідальності та компенсаціях.
We've been there. We've seen it. It didn't work.
Але найголовніше те, що постане питання щодо того, як ми можемо зробити так, щоб Росія не мала можливості повторити це знову.
Full liberation. That's point one. Um, but then there comes the long end game.
І відповідь на останнє питання – це гарантії післявоєнної безпеки. Єдиним дієвим запобіжником стане вступ України в НАТО. І все більше західних партнерів усвідомлює, що це неминуче. Адже без цього наступний напад Росії на Україну – це лише питання часу.
When victory comes, as Victor has predicted, that is when the Western Marshall Plan for Ukraine needs to be ready, the G seven, E U, all together.
Коли настане перемога, саме тоді має бути готовий західний план Маршалла для України за участю Великої Сімки та Є С. Але він вимагає одного елементу, про який економісти, можливо, не думають, а саме залізних гарантій безпеки.
But it requires one element that the economists may not think of, and that is an ironclad security guarantee.
Це буде фундамент, без якого відновлення буде неможливим, і в ідеалі це має бути членство в НАТО.
That will be the foundation without
Але що буде з самою Росією, коли вона програє? Факти тижня ексклюзивно запитали про це у відомого шахіста та російського опозиціонера Гаррі Каспарова.
Совершенно очевидно, что украинская победа, которая должна в себя включать полное освобождение всех украинских территорий до Севастополя включительно, выплату репараций и создание трибунала для военных преступников, главных военных преступников, а она неизбежно означает смену режима в России. А понятно, что это будет очень болезненный процесс, потому что это не просто смена режима, это на самом деле должен быть конец империи.
Загальний посил конференції продемонстрував, що для західного світу нарешті перестали існувати сірі зони. Є чорне та біле, є спільний ворог, якого вони разом з Україною будуть перемагати. Але заковика в тому, що західна цивілізація – це не увесь світ. Чимало потужних держав лишаються нейтральними, вони напряму не підтримують, але і не заважають Росії. Мова насамперед про Китай та Індію. Тому ще одним викликом і домашнім завданням на цей рік для Заходу стане перегляд його відносин із глобальним півднем. Адже Китай – це той фактор, який Росія точно не може ігнорувати, тому що тоді вона втратить одну з останніх соломинок, за які тримається над прірвою. З Мюнхена Максим Крапівний, спеціально для «Фактів тижня».